І пропоную розпочати прогноз на серпень.
Так, дивіться, військові питання в серпні для України будуть якимись дуже динамічними, тому що тут мені показано буде таке, знаєте, коливання між плюсом та мінусом, але воно буде більш в інформаційному просторі, аніж в реальному. Отже, стосовно військової справи, військових процесів, які будуть відбуватися, будуть стрімкі процеси, стрімкі наступальні дії, але тут в наших військових таке відчуття, ніби з'явилась нова стратегія, яка, знаєте, ніби як організм мені чомусь показаний, тому що щось працює, щось на паузі, щось відійшло, щось підійшло. Ну, тобто, знаєте, мені дуже схоже це на те, що наш головнокомандувач стоїть і як дирижер, знаєте, диригує цим ансамблем під назвою Збройні Сили України, тому що буде велика динаміка, будуть наші війська наступати на ворога, будуть звільнятися території, буде багато якихось таких несмачних для ворога процесів, тому що е, Рашка мені малюється на серпень як країна, яка відчуває свою, ну тут не просто поразка, тут втрати, тут втрати людей, втрати коштів, втрати можливостей та втрати майбутнього. Отже, щось таке крутезне буде відбуватися в серпні саме на, ну, на полі бою, скажімо так, що ми будемо спостерігати і відчувати себе, ну, такими переможцями, скажу я так. Що принесе важливі якісь, можливо, події? Покажіть мені військові на військовому. Я не знаю, як ще сказати про те, що складно о, саме за часом передбачати якісь події, але мені знов показують, що наші військові здобудуть якусь таку, чи то не просто перемога саме у війні, велика перемога, а тут багато різних перемог на різних напрямках, зупинка атак, зупинка просування якогось. Тобто я можу сказати, що в серпні нам буде чим пишатися в наших Збройних силах. Що чекає нас в економічному просторі?
Економічно ми не задоволені. Економічно чомусь Україна в серпні буде рахувати свої збитки. Ми будемо дивитися на цифри і відчувати сум. Чи то цифри про те, що ми витратили, чи то цифри про те, що не дійшло. Але фокус уваги все ж таки більш буде туди направлений на відсутність, тобто що, чого не вистачає. Дуже схоже навіть, знаєте, на що, що будуть підводитись якісь підсумки стосовно витрат якихось, стосовно того, що нам потрібно отримати, тому що тут навіть, знаєте, ніби як список складається якийсь з відсутностей, з того, чого немає, над чим потрібно попрацювати, саме економічному сенсі держави будуть вирішуватися проблеми з невистачанням коштів, з невистачанням, тобто ми будемо от, ми будемо намагатися е, загоїти ті е, пробіли, які вже на сьогоднішній день є і які будуть знаходитися в серпні місяці. Сказати, що я бачу якусь велику економічну підтримку чи допомогу Всесвіту Україні, я, на жаль, не бачу. Навпаки, мені показує, що якось ми будемо замкнені на внутрішніх процесах, ми будемо підраховувати, підводити якісь підсумки, щось рахувати, оприлюднювати невистачання чогось. Отже, серпень більше схоже на те, що буде робота над помилками, про витрати, про те, чого немає, чого не вистачає, і коригування планів.
І чи взагалі скасують ці непріоритетні витрати, навколо яких останнім часом дуже багато скандалів в Україні?
Яку, в яку... Я зрозуміла, я не, я не зовсім впевнена, що це, саме про це мова йшла, коли показували, що ми будемо підраховувати, чого не вистачає. Тут більше схоже на те, що потрібно населенню. Отже, це, можливо, мова йде про якісь, ну не знаю, там комунікації, якісь блага, які потрібні населенню. От саме в цьому секторі буде якась така, ну, буде якесь під, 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 підрахування збитків та того, що дійде.
Щодо підрахунку і благ для людей, можливо, йдеться про енергосистему знову, бо знову заговорили, що можемо стикнутися з блекаутом.
І ми з ним стикнемося, я про це казала, що мені все одно показали, що ми будемо якось за годинником дивитися на час і на світло, і простроювати свій день. Але мені показують ось що стосовно коштів, які відмінять чи не відмінять. Мені кажуть, що буде Будуть в, в цьому питанні вноситись корективи, будуть якось переглядати ці питання, відсіч буде дана, буде порізано багато намірів, тобто, отрим, тобто хто буде вважати, що от на це потрібно, ні, держава буде різати, буде відсікати прохання, буде зажимати кошти, аби кошти дійсно були застосовані для благ більшості людей. Це буде переглянуто питання, буде відсіч, там незадоволені люди, які от очікували на отримання цих коштів, це все буде. Але все ж таки мені показують, що більше держава буде зацікавлена в тому, аби вирішити питання саме з комунікаціями, з благами, які повинно отримувати людство. Тобто не одна людина, не десять людей, а мільйони людей в великій країні. І саме на це буде витрачатися великі кошти. І ми будемо отримувати якусь допомогу на вирішення цих питань, саме не фінансову допомогу ми будемо отримувати, а якусь ніби як технічну. Можливо, нам якісь пристрої будуть передавати, можливо, нам знову ж таки обладнання, там ті ж генератори, ті ж якісь, може, насоси, ну я не знаю що, але тут саме матеріальна допомога фізична, тобто це не просто ми вам грошей відправимо, а ви там якось собі вирішите ці питання.
Обладнання. Ага.
Ні, тут саме допомога технічна. І на це ми будемо звертати увагу, про це ми будемо розмовляти, але все ж таки в економічному сенсі мені серпень показаний таким місяцем, де, де українці будуть відчувати е, відсутність. От, от саме відсутність чомусь така якась не, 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 ну, не, невисокі енергії. Тобто, навпаки, люди чомусь в засмученому стані е, спостерігають за маніпуляціями, які е, производить держава.
Так, ну тоді мені хочеться трошки місточок в осінь. Чи осінню покращиться ця економічна ситуація?
Угу. Чи покращиться осінню ця економічна ситуація? О, от осінню тут буде не просто покращення економічної ситуації, тут буде зміна. Зміна буде чимось підкріплена, тобто якоюсь інформацією, якоюсь можливістю, якоюсь, ну тут просто, можливо, дійсно допомога вищих сил, як хочете називайте ці сили, які будуть нам допомагати, але ми почнемо осінню отримувати те, що довго чекали. Тобто щось ми, щось нам пообіцяли, пообіцяли давно. За картою колесо фортуни можу сказати, що, можливо, там ще в тому році нам щось пообіцяли дати, щось пообіцяли яскраве, красиве, гарне. І саме підсумками своїми, саме демонстрацією необхідності ми все ж таки отримуємо ту допомогу чи ті обіцянки, які були дані ще рік тому. І саме осінню ми будемо спостерігати за тим, як про нас піклуються, як на нас сподіваються, як в нас хочуть вкладати гроші і як нам весь світ почне допомагати. А почне він дійсно допомагати? Чи це буде все... Да, він почне допомагати, але це буде не осінню, але осінню будуть якось, знаєте, промальовані чіткі кордони того, що буде робитися. Тобто ми будемо вже розуміти, на що ми чекаємо. Буде багато балачок, буде різна інформація про те, яким чином нам будуть допомагати, але ж допомагати все ж таки будуть. Тому що багато моментів, які... які ми, знаєте, демонструємо як аргументи, вони для сторони, яка може допомогти, на сьогодні є закритими. Тобто не знають люди чи не знають ті сили, що нам дійсно потрібно і на що ми дійсно очікуємо.
Якщо ми вже заговорили про блекаут, і ви кажете, що він буде, чи це буде наслідок нових атак? Чи буде ворог знову виводити з ладу нашу енергосистему, чи це результат, що не встигли відремонтувати?
Да, чи будуть у нас атаки, чи це є дійсно причиною блекауту? Ні, тут знову карта помірність. Це вже щось зруйновано, це не в намірах, це вже як подія, яка відбулася, Пентаклі, це земля, тобто це вже сталося, ми вже щось втратили, втратили багато, набагато більше, аніж ми розуміємо чи ми усвідомлюємо, тому що тут сімка чаш каже, що ми не усвідомлюємо масштабів того, що дійсно сталося. Але подія вже йде на минуле, тобто ми вже втратили, вже це розвалили, вже це зламали. І тут, тут відбудова, тут реанімація, тут повернення до життя і тут вкладання невеликих коштів, тому що коштів потрібно от стільки, аби все полагодити. У нас коштів от стільки, ми ще їх ділимо трошки туди, трошки туди, трошки туди. Все ж таки не працює так, як потрібно, жодне, але щось десь по відомостях закрили. От на це більше схоже, розумієте? Тому що не вистачає ресурсу, аби оцю башту полагодити, аби дійсно відновити те, що зруйновано. Але е, на це потрібен час, е, над цим працюють, в це вкладаються, в це будуть вкладатися ще. Е, Чи будуть ще прильоти по нашій енергосистемі до кінця року? Мені показують, що вони будуть, але вони будуть не масовані, а вони будуть більше, як, знаєте, відлюдник. Ну, тобто це... Це не показано як саме атака якась, а це показано як ніби, знаєте, от, от у нас три ракети, одну туди, одну туди, одну туди. Давайте фіганем, щоб не розслаблялися. Вибачте, будь ласка, за таке порівняння, ну щось на це схоже. Тобто пакості якісь, така підступність якась. Тобто це навіть не для того, щоб спричинити щось таке руйнівне, а для того, аби тримати в тонусі і тримати в, в увазі. Отже, я можу сказати, що будемо ми лагодити, на це потрібен час, аби це все встановити. Але я не бачу великих руйнувань нових, тому що показали, що все найстрашніше вже відбулося, залишилося тільки це, ну, відновити та реанімувати.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.